2 січня на Тенеріфе ми будемо пробувати воду. <laughs> Готові, ніхто не вірить. Але реально.
Для порівняння, в чому дитина вдіта.
Ні, ну ви подивіться, ну ви подивіться. Ну, градусів 20-21 вода, я тільки що пробував. Ну що, спробую, давай.
Виконується професіоналом.
Трюки не повторювати. У нього тут дорога машина.
Бомба!
Водичка, молоко. Людинка за кермом, 0% алкоголю в крові.
Все? Это просто, это щось нереальне. Така волна, вона така м'яка, вона забирає тебе і просто як калач якийсь в ополонки. Це, <laughs> блін, ми обов'язково з вами повинні покупатися.
Подуйте в трубочку.
А? Ні, чесно, по-перше, десь 21-22 градуси вода. Головне зайти, але коли заходиш, сідаєш на волну, просто неймовірні враження. Я чесно, це те, ради чого сюди треба приїхати.